Депутати Полтавської обласної ради готуються до сесії. 22 березня вони провели друге засідання постійної комісії з питань бюджету та управління майном. На порядку денному 30 питань. Основне – внесення змін до показників бюджету Полтавщини на 2023 рік. За словами голови комісії Лариси Босенко, загальний обсяг обласного бюджету на початок року збільшується на 324,3 мільйона гривень.
Що знову ж таки кременчужани намагаються по інтонації, зрозуміла, що зараз будуть. Звичайно, левова частина піде на медицину. Крім того, підуть кошти на забезпечення фортифікаційних споруд, підуть кошти на забезпечення безпеки дорожнього руху. Ну, якби це основні такі видатки.
Департаменту охорони здоров'я обласної військової адміністрації 75 мільйонів гривень. На реалізацію обласної програми розвитку та підтримки обласних комунальних підприємств 75 мільйонів гривень. На забезпечення поточних видатків закладів охорони здоров'я, в тому числі на придбання медикаментів та виробів медичного призначення 42 мільйони гривень, на придбання високотехнологічного обладнання 9 мільйонів 400 тисяч гривень.
Серед питань порядку денного – звернення депутата обласної ради Миколи Кульчинського щодо встановлення в Полтаві пам'ятника Симону Петлюрі. Загальна вартість проєкту – 5 мільйонів гривень, зазначив депутат обласної ради Ігор Процай.
Зараз, можливо, ми не можемо профінансувати цей пам'ятник в зв'язку з тим, що існує дана постанова, але сам процес, наприклад, запустить, а це громадське обговорення, ну, місто, ескізи, запропонувати, можливо, оголосити конкурс на виготовлення, хтось може прийняти участь. І саме головне, ну, узгодити, мабуть, питання з містом, де буде виділено, ну, одне із перших, де буде виділена у нас територія для того, щоб ми цей пам'ятник облаштували.
Прийняли на комісії і проєкт рішення обласної ради про внесення змін до регіональної програми інформатизації «Цифрова Полтавщина» на 2021-2023 роки. Йдеться про модернізацію системи відеоспостереження в 36 громадах області.
Це комплексний підхід, в рамках якого буде виділено фінансування в межах нашої програми та спільно з територіальними громадами встановлено додаткові вузли відеоспостереження.
Погодила комісія, але з правками проєкт рішення обласної ради про внесення змін до обласної програми підвищення рівня безпеки дорожнього руху на 2021-2024 роки. На нього планують виділити 1,2 мільйона гривень.
За даними управління патрульної поліції, збільшилось ДТП із загиблими та травмованими дітьми.
На 76%. І смертність дітей у цих ДТП збільшилась на 200%. Травматизм цих дітей зріс на 53%. Враховуючи вказану негативну статистику щодо смертності та травматизму дітей-пішоходів, є нагальна потреба у продовженні пропаганди дотримання правил дорожнього руху серед дітей та дорослих шляхом популяризації носіння флікерів.
Найбільш суперечливим на комісії було питання про тарифи на теплопостачання у Кременчуці.
Фактично депутати міста Кременчука хочуть, щоби Полтава Теплоенерго, розширивши межі надання своїх послуг, застосовувало тариф по місту Кременчуку нижчий, ніж в інших містах надання своїх послуг. Рішення не прийнято, да, вибачте за тавтологію, а тільки тому, що комусь захотілося погратися, ми з юридичного боку не змогли.
За це питання не голосували з юридичних причин, каже Лариса Босенко, адже не вистачило кворуму. Один з депутатів не голосував через конфлікт інтересів.